Вітаю, друзі! Зараз буду проводити обрізку гібридної форми клубнічної. В цьому році я її на зиму не вкривав. Перезимувала вона досить добре. Як можете бачити, всі бруньки живі. Вони вже навіть трішки набрякли. Хоча і зима була досить м'якою, найнижча температура опускалася до мінус 18 градусів. Правда, на початку зими йшли постійно дощі, і цей кущик був декілька днів під обледенінням. Формувати я його буду віялом. Залишу три плодових стрілки та розкладу їх на всю зону шпалери. Залишати я буду ось цю плодову стрілку. Вона піде аж до кінця шпалери в тому напрямку. Потім ось цю плодову стрілку. Вона також піде в тому напрямку до першої плодової стрілки. Та ще ось цю. Вона піде в цей бік. Зараз я все обріжу, підв'яжу та продовжимо. Ось такий вигляд має вже обрізаний та підв'язаний кущ. Як можете бачити, все дуже просто. Суху підв'язку я робив ось такими якірними фіксаторами. Користуюсь їми вже четвертий рік. Вони мені дуже подобаються, так як підв'язка їми робиться дуже швидко та надійно. Пагони на плодоношення я буду залишати, так як і на звичайній вертикальній шпалері, один від одного приблизно на сантиметрів 15-20. Весь врожай буде знаходитись між першим і другим дротом, тому за ним буде максимально зручно доглядати. Листя бажано з зони грон не прибирати до повного розм'якшення ягод, бо ця гібридна форма трішки підгорає на сонці. Сподіваюсь, відео вам було корисне. Все, всім гарного дня і до нових зустрічей.